Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу підняти тему таку, як знаєте, чересчур толерантність. Тому що наразі в мене є такі люди, яких я взяла в тому році нові, і вони прям супер про толерантність. Я їм кажу, що є деякі моменти, які все ж таки не присущі людині. Ну, наприклад, у мене так склалося в житті, що в наставництві є багато людей, які з ЛГБТ. Також є люди з різними іншими моментами. І я, коли з ними спілкуюся, ми по ходу дізнаємось, що як повпливало і чому вони такі стали. Знаєте, що виявляється? В 99,9%, 99,9, друзі, це відбулося через дитячу травму, через те, що в дитинстві було насильство. Неважливо, моральне, фізичне, ще якесь. І тому це повпливало на те, що сьогодні ми маємо. Я кажу, дивись, якщо ти розумієш, що це повпливало через ситуацію, через твоє сприйняття і так далі, то чому ти не можеш це змінити сьогодні? Чому ти продовжуєш цю ненависть і так далі? Знаєте, от з однією дівчинкою спілкувалася буквально, може, 3 тижні тому, якраз про момент. І, знаєте, це грубо, але це факт. Я кажу, дивись, ти для того, щоб все ж таки задовольнити себе сексуально, ти використовуєш що? І вона каже, резиновий апарат. Я кажу, а на що? Ти ж обманюєш сама себе, ти кажеш, тобі чоловік не потрібен, ти можеш без нього обійтись. Тим не менш, як кажуть, копію елемента чоловічого ти використовуєш. Ти обманюєш і себе, і всесвіт, ти не ЛГБТ. Тому що ти обманюєш. Якщо ти ЛГБТ, значить ти можеш жити без цього. Все. Без цього. Тобі, значить, не треба це. Розумієте? Тобто є такий дикий самообман. І не тільки в цьому, в інших моментах. Я про що? Християни кажуть, що треба бути супертолерантними, приймати те, як робив це Христос. Я згодна. Треба приймати людей, тому що інакше як ми скажемо їм про Слово Боже, про віру, про взагалі істину, яка є. Як ми скажемо, коли ми не будемо приймати людину? І, до речі, приймати людину – це рівно, тобто равно, що поважати людину. Це тлумач, звичайний словар, який пояснює значення слів. І ось знаєте, що цікаво? Я приймаю людину, але я не хочу його підтримувати в його діях, тому що він продовжує ненавидіти, знущатися над собою, над своєю психікою, своїм тілом. Я не хочу Підтримувати людину в цих діях. І це не важливо, що, наприклад, от в мене є декілька зараз дівчат і хлопчиків, які, коли вони з чимось не згодні, або вони вважають, що їх ображають, вони ріжуть собі руку, або деякі ногу ріжуть всередині ляхи. Розумієте? Тому що вони не можуть правильно висловити свою думку, правильно захистити свої кордони, і таким чином вони ніби мстяться. Я кажу, нащо? Я тебе приймаю, але я не можу погодитись з твоїм рішенням, яке ти робиш, тому що воно калічить і тебе, і мене, тому що я з тобою спілкуюсь, я знаю, я хочу тобі допомогти, і це дійсно ранить серце, розумієте? І треба розділяти. Толерантність – це класна штука, але навіть в ній можна перейти кордон і вже робити неправильні речі. Тобто це, знаєте, для мене як той же самий ніж. Ми можемо хліб різати, можемо йти вбивати, так і в толерантності. Ми можемо перегнути палку, і це вже бути для мене це розуміння того, що я приймаю сторону гріха. Я вже на стороні гріха. Для мене це таке. Хоча я не проти толерантності, я тільки за нею. Тому подумайте, будь ласка, чи Христос взагалі був на якихось мітингах, чи на якихось таких дебатах, де треба було щось подібне там казати, да, вони праві. Ні, він навіть фарисеїв осуджував і говорив, що вони гроби окрашені. Розумієте? І тому треба бути пильними, треба вміти мати в собі істину. І, знаєте, правда, в мене є істина, це Біблія. І хто мені скаже, що це не істина, то, вибачайте, то брехло ходяче. Тому це істина. І я беру це за основу свого життя, що рекомендую іншим людям, тому що там багато правил, не просто правил, це те, що облегшує жити на 100%. Тому що Всесвіт створили не ми. І правила Всесвіті створили не ми. Це як коли ми сідаємо за машину і ми нею керуємо. Ми ж знаємо, що правила дорожнього руху написані кров'ю. Я сподіваюся, ви це знаєте, що багато людей померло перед тим, як створилося те, що ми з вами бачимо в маленькій тонюсінькій книжечці, яку треба вивчити на іспити. Це кров'ю написано. Багато людей загинуло через це. А ми кажемо, ну, правила ж створені для того, щоб їх порушувати. Так от є правила для використання тіла. І не треба нікого обманювати. Для того, щоб задовольнити себе. Ти береш аналог. Яка різниця? Ну, тобі потрібен чоловічий елемент, все рівно. І навпаки, чоловікам потрібна дирка. Тому, і я ж кажу, і це багато різних психологічних моментів, які є. Тому давайте зберігати толерантність все ж таки в чистому вигляді. То, як робив це Христос. Молимось. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за можливості, які ти нам даєш, і за розуміння, яке ти нам даєш. Я дуже дякую за те, що ти реально вчиш кожного з нас любити, приймати. Це настільки прекрасно, Господи, це дуже прекрасно, тому що сьогодні весь світ кричить про це: прийміть мене таким, яким я є. І я приймаю. І я дуже рада, що ти даєш мені таке серце, яке приймає. Але, Господи, поможи мені і мені, і іншим християнам встояти в тому, щоб розсудливо, з любов'ю показувати що це або це, або це є неправильним, тому що це руйнує тебе як зсередини, так і ззовні, це видно. Тому допоможи, дай нам потрібні слова, потрібні розуміння, багато молитов за таких людей, Господи, тому що Ти помер за кожного з нас, і в кожного з нас просто є свої, скажімо так, це таракани, свої прогріхи, над якими треба працювати. І кожен з нас працює. Тому допоможи бути в цьому моменті вірними і реально тими людьми, які несуть істину і правду. Благослови нашу Україну, всі діла, всі справи. Ти знаєш, що у президента зараз багато різних зустрічей, ти знаєш, що йому потрібно приймати зараз дуже серйозні рішення. Я прошу, щоб все це було тільки во славу Твою. Я не хочу чути, що президент щось робить неправильно. Я знаю чітко, що вся влада тільки від тебе, ти їх поставив і ти ними руководиш. І я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, даруй їм таке розуміння, щоб далі для України все було тільки для блага, для створення, для підняття і для того, щоб ми збудували нашу націю міцною, здоровою, розсудливою, а головне віруючою. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, вам гарного дня!